Іван, привіт, всім привіт. І так, я знову в ефірі. Всім привіт. І так, я знову в ефірі, всім привіт, і ми продовжуємо читати книгу Віктора Франкла "Людина в пошуках справжнього сенсу". Бажаю всім приємного прослуховування. Мої думки все ще не полишав образ моєї дружини. В голові промайнула думка, я навіть не знав, чи вона досі жива. Знав лише одне, я досить добре затямив це до того моменту. Кохання охоплює не лише фізичну істоту коханої людини, воно знаходить найглибший сенс у її духовному існуванні, її внутрішній суті. Присутня вона чи відсутня, жива чи ні, якимось чином виявляється неважливим. Я не знав, чи моя дружина ще жива, і не міг про це дізнатися. Протягом ув'язнення ми не отримували і не відсилали листів, але в ту мить це не мало значення, я не потребував цього знати. Ніщо не могло знищити силу мого кохання, моїх думок і образів коханої. Якщо б я дізнався, що моя дружина померла, гадаю, все одно, незважаючи на це знання, і далі викликав у пам'яті образ, і моє духовне спілкування з нею було б таким самим живим і так само втішало мене. Поклади ти мене як печатку на серце своє, бо сильна любов, як смерть. Пісня над піснями вісім шість, Біблія, переклад Івана Огієнка. Активізація внутрішнього життя допомагала в'язню знайти схованку від порожнечі, спустошення і духовної бідності його існування, дозволяючи втекти в минуле. Звільнена уява програвала події минулого, часто неістотні, суттєві випадки, нікчемні дурнички, ностальгічні спогади возвеличували їх, і вони набирали дивного характеру, їхній світ, їхнє існування видавалося дуже далеким, і душа тужливо прагнула до них. Я вирушав в уявні подорожі автобусом, відчиняв двері помешкання, відповідав на телефонні дзвінки, вмикав електричне світло. Наші думки часто зверталися до таких дрібничок, і ці спогади зворушували до сліз. Що інтенсивнішим ставало внутрішнє життя в'язня, то сильніше він реагував на красу мистецтва і природи, як ніколи раніше. Під їхнім впливом він забував про власне жахливе становище. Якщо б хтось побачив наше обличчя під час подорожі з Освенцима до баварського табору, коли ми споглядали гори Зальцбурга їхніми осяяними З їхніми осяяними заходом сонця вершинами крізь маленькі загратовані віконця вагона для в'язнів він ніколи б не повірив, що це обличчя людей, які втратили будь-яку надію на життя і свободу. Незважаючи на це, або завдяки цьому ми захоплювалися красою природи, за якою так довго тужили. О, Влад, привіт, давно тебе не бачив. У таборі людина також могла привернути увагу товариша, що працював поруч, до гарного заходу сонця, що сяяло крізь високі дерева бавар... баварського лісу, наче на уславленій акварелі, Дюрер... акварелі Дюрера. Примітка: акварель «Захід сонця» створена німецьким художником Альбрехтом Дюрером приблизно тисяча чотириста дев'яносто п'ятого року під час подорожі художника до Італії. Цього самого лісу, у якому ми будували величезний секретний військовий завод. Як справи? Та нормально, типу, не, недавно жорстко хворів. Ну, це десь було, да, це минулого тижня, і досі трохи хворий. Зараз взагалі я бачу така тенденція, дуже багато, дуже багато хворих. От, поліклініка вся забита, ну, коротше. От, е, так. Одного вечора, коли ми вже відпочивали на підлозі барака, змучені на смерть із мисками супу в руках, забіг наш товариш по ув'язнений і запропонував поглянути на прекрасний захід сонця. Стоячи назовні, ми побачили зловісні хмари, що палахотіли на сході, і ціле небо, наче живе від хмар, що безперервно змінювали свою форму і кольори, від сталево-блакитного до криваво-червоного. Наші безрадісні сірі землянки разюче контрастували з цим видовищем, а в заболочених калюжах відбивалося сяйливе небо. Після кількох хвилин зворушливої мовчанки один в'язень сказав іншому, яким прекрасним міг би бути цей світ. Е, так, я теж зараз хворий. Ну, що я можу сказати? Е, на минулому тижні мені було так погано, але потім воно пройшло. Ну, в принципі, колись це закінчиться. От. Е, іншим разом ми працювали в траншеї. Нас огортав сірий світанок, сірим було небо над нами, сніг сірий у блідому світлі зорі, сіре лахміття на в'язнях і їхні сірі обличчя. Я знову подумки розмовляв із своєю дружиною, а можливо, намагався знайти пояснення своїм стражданням, своєму спільному помиранню у останньому нестямному протесті перед безнадійністю неминучої смерті.
Я відчув, як мій дух пронизує навколишній морок. Та все коли-небудь <laughs> закінчується. О, ну та, навіть, навіть наш всесвіт не є вічним. Я відчув, як він долає цей безнадійний, безсенсовний світ, і звідкілясь почув переможне так у відповідь на моє запитання про існування остаточної мети. У цю мить у вікні далекого сільського будиночка, ніби намальованого на горизонті, у жалюгідній сірості баварського світання вимкнули світло. Et lux in tenebris lucet, а світло у темряві світить. Євангеліє від Івана п'ять один, Біблія, переклад Івана Огієнка. Годинами я стояв, рубаючи кайло у промерзлу землю. Охоронець проминув мене, вилаяв, я знову почав спілкуватися з коханою. Більше й більше я відчував її присутність, вона була поряд, мав враження, що можу доторкнутися до неї, простягнути руку і стиснути її. Відчуття було дуже сильним, вона була тут, і цієї миті пташка тихо спурхнула з дерева, всілася просто переді мною на купі викопаної землі і пильно подивилася мені в очі. Раніше я вже згадував мистецтво, чи існувало воно в концентраційному таборі. Це радше залежить від того, що ви називаєте мистецтвом. Час від часу влаштовували імпровізоване кабаре на якийсь час, звільняли барак, зсували або збивали докупи дерев'яні лавки, і починалася програма. Ввечері там збиралися люди, які посідали порівняно привілейоване становище в таборі, капо і працівники, які не залишали табір на час роботи. Вони приходили, щоб трохи посміятися або, можливо, трохи поплакати, будь-що, щоб забутися. Там лунали пісні, вірші, жарти, деякі з сатиричним підтекстом стосовно табору. Усе це призначалося, щоб допомогти нам забутися, і це дійсно допомагало. Зібрання були настільки дієвими, що кілька звичайних в'язнів, незважаючи на втому, також приходили подивитися на кабаре, навіть якщо пропускали час вечері. Під час півгодинної обідньої перерви, коли на ділянці розливали суп, за який платили працедавці, не надто на його витрачаючись, нам дозволяли зібратись у незакінченому приміщенні для двигуна. На вході кожен отримував по черпаку водянистого супу, поки ми жадібно його сьорбали, один в'язень вилазив на діжку і спаляв і один в'язень вилазив на діжку і співав італійські арії. Ми насолоджувалися співом, а він гарантовано отримував подвійну порцію супу просто з дна, це означало з горохом. У таборі можна було отримати нагороди не тільки за розваги, але й за аплодисменти. Наприклад, я міг отримати протекцію, як мені пощастило, що вона ніколи не знадобилася.
Найстрашнішого табірного капо, якого із більш ніж зрозумілих причин назвали Кривавим Капо. Ось як це сталося. Одного вечора мені, мені виявили надзвичайну шану, знову запросивши до кімнати, де колись проводили спіритичний сеанс. Там зібралося кілька близьких друзів головного лікаря і знову поза правилами старший офіцер санітарного блоку. Кривавий Капо випадково йшов до кімнати, його попросили прочитати свої славнозвісні вірші. Його не потрібно було просити двічі. Він похапцем витягнув щось на кшталт щоденника та почав зачитувати зразки своєї творчості. Я до болю кусав губи, щоб не розреготатися над одним із його любовних віршів. І радше за все це врятувало мені життя, оскільки я обдарував його щедрими аплодисментами, моє життя було врятоване. Навіть якби мене призначили до його робочої партії, до якої я вже якось потрапляв на день, і цього дня мені було цілком досить. У будь-якому разі було корисно справити на кривавого капу гарне враження, тож я аплодував так гучно, як міг. Дивіться, я недавно дійшов до висновку, що взагалі, от, як би це пафосно не звучало, але в цьому житті дуже часто виживають помірковані брехуни і помірковані боягузи. От, ну якось так. Ну, е, чого помірковані брехуни? Того, що бувають ситуації, типу, де інколи брехня є дуже виправдана. От, е, наприклад, я на Reddit, ні, ну не на Reddit якраз, я дивився оце от читання з Reddit, там, де е, там був чувак, там був його батько, який жорстко бухав. Ну, і він, коротше, якось побив його пса, він його скинув із цього, із, ну, зі сходів. Потім прийшла його мама, потім його повезли в лікарню, бо він, типу, побив собі ребра, а, а потім його почалась білочка, бо, е, ну, біла гарячка, в сенсі, цей алкогольний делірій, от, о, абстинентний синдром. От, і його відправили в дурку, а після того він вийшов і, і перестав пити, і взагалі став іншою людиною. А чого помірковані боягузи? Ну, ну, як тут пояснити? От, е, тому що е, тут знову ж таки я повертаюсь до пояснення того, чого люди п'ють. Для соціалізації. Не тому, що їм подобається пити, а тому, що, ну, вони шукають, люди хочуть соціалізуватися, люди хочуть там мати якісь, ну, соціальні зв'язки, там, щоб їх там, ну, визнавали, щоб це все. От. Але виходить все одно так, знаєте, як оце от, що пили то всі, п'ють то умовно всі, а е, цей, А, а, а залежність потім, ну, якби, е, от залишається в кожного, і потім це, ну, якби, задоволення то отримували разом, а проблеми то от окремо, типу. От, і воно якось, воно якось так працює. От. Це до слова про помірковане боягузтво, про те, що, знаєте, буває там, а, я знаю, що я згадав, чого воно так, типу, е, там, от умовно зібралася компанія, там от бухають, там якесь таке жахливе, якесь таке пиво, там воно не подобається, але там ти умовно випив і такий, типа, во-во-во-во-во, о, о, починається схвалення, о, як класно, як ти класно, типу, п'єш пиво, типу, або, або я ще пам'ятаю часи десятих років, як е, я там мені знайомий розказував там от села, типу, ну, ну як це в селі? Типу, е, в селі, е, якщо в місті там, знаєте, це так п'ятниця, там піти десь в якесь кафе, в якийсь бар, то в селі це субота, того що е, неділя це там, ну, коротше, там ніхто не робить, там церква всяке таке, то суб-, то субота, то це вечір суботи, то це день, просто день ві-, вечір відриву. Там, ви там йдете в сусіднє село, ну, більше село, умовно кажучи, якийсь там, якийсь бар, там ви, і, і тут не можна виходити, як то кажуть, там не пить, тому що, е, це знову ж таки цитуючи, що я можу сказати, типу, починається, да що ти не п'єш, да ти що нас не вважаєш, да ти там, що там штунда, да ти такий, с-, коротше. Ну, оце от про помірковане боягузтво, так що якось так. Ну, але це так, моя теорія, мої спостереження. Продовжуємо. Ну, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. От. Загалом будь-яке заняття мистецтвом у таборі дещо нагадувало гротеск. Я б сказав, що реальне враження справи не будь-чим по-, пов'язаним із мистецтвом виникало від примарного контрасту між виступом і тлом безнадійного життя у таборі. Я ніколи не забуду, як прокинувся від важкого змореного сну на другу ніч в Освенцимі. Мене розбудила музика, старший охоронець барака, що святкував у своїй кімнаті, яка розташовувалася біля входу. Підпилі голоси горлали якісь банальні мелодії, раптом запала тиша, і скрипка заспівала відчайдушно сумне танго, незвичну мелодію і не зіпсуту частим повторенням. Скрипка ридала, і моя душа плакала разом із нею, тому що саме цього дня комусь виповнилося двадцять чотири роки. Виповнилося двадцять чотири, цей хтось був в іншій частині табору Освенцим, можливо, в кількох сотнях або тисячах кілометрів від мене, але абсолютно недосяжний цим кимось була моя дружина.
Подоба мистецтва в концентраційному таборі могла б доволі здивувати стороннього спостерігача, але ще більше його б здивувало відкриття, що тут можна було зустріти і почути гумору, звісно, тільки примарну його тінь і лише на декілька секунд чи хвилин. Гумор був ще однією зброєю душі, що боролася за самозбереження. Добре відомо, що гумор більше, ніж будь-яка інша риса людського створіння, здатен подолати відчуженість і дозволяє піднятися над будь-якою ситуацією, навіть якщо це триває кілька хвилин. Я практично допоміг моєму товаришеві, який працював біля мене на будівництві, розвинути почуття гумору. Запропонував йому придумувати принаймні по одній смішній історії на день про те, що станеться з нами після звільнення. Він був хірургом та асистував під час операції в великому шпиталі, отож одного разу я змусив його посміхнутися, описуючи, як він не втратить табірних звичок, повернувшись на колишню роботу на будівництві, особливо тоді, коли наглядач здійснював інспекцію, бригадир спонукав нас до швидкої роботи вигуком «Діяти, діяти», ну або ж, якщо мовою оригіналу, «Шнеля, шнеля». Я сказав товаришу: одного дня ти повернешся до операційної і готуватимешся до великої черевної операції, раптом біжить санітар, оголошуючи про прибуття старшого хірурга, волаючи «Шнеля, шнеля». Часом інші придумували смішні історії про майбутнє, наприклад, передбачаючи, як під час званої вечері вони розгубляться, коли подаватимуть суп і благатимуть господиню зачерпнути з дна. Спроба розвинути почуття гумору та побачити речі зі смішного боку – це трюк, який ти засвоїв, який засвоїш, оволодіваючи мистецтвом життя. Мистецтву життя можна навчатися навіть у концентраційному таборі, хоча там панує страждання. Наведу аналогію: страждання людини подібні до поведінки газу. Якщо певну кількість газу накачати до порожньої камери, він цілком рівномірно заповнить простір, незалежно від його величини. Подібно до цього страждання цілком охоплюють душу людини, її свідомість, і не має значення, великі вони чи малі. Таким чином, розмір людських страждань абсолютно відносний. Так само будь-яка нікчемна дрібничка може спричинити найбурхливішу радість. Візьмемо за приклад те, що трапилося під час нашої подорожі з Освенцима до іншого табору філіала Дахау. Йдеться про концентраційний табір Кауферинг. Ми всі боялися, що транспорт везе нас в табір Маутгаузен. Примітка. Концентраційний табір у околицях австрійського містечка Маутгаузен. За часи війни в'язнями табору було триста п'ятдесят, близько триста тридцяти п'яти тисяч осіб, з яких понад сто двадцять дві тисячі було страчено.
Ми непокоїлися все більше і більше, під'їжджаючи до мосту через Дунай, якщо потяг мав проминути шлях до Маутгаузена, як стверджували досвідчені мандрівники. Люди, які ніколи не бачили нічого подібного, ймовірно, навіть не можуть уявити собі танець радості, який виконали у вагоні в'язні, коли побачили, що потяг проїхав, не проїхав мостом, а натомість вирушає лише в Дахау. І знову ж таки, що сталося, коли ми прибули до того табору після подорожі, яка тривала два дні і три ночі, у вагоні бракувало місця, щоб усі одночасно могли сісти на подшипки на підлозі. Більшості нас довелося стояти всю дорогу, в той час як лише кілька з нас по черзі сто... могли присісти на смердючу солому, просякнуту людською сечею. Перша важлива новина, яку ми почули від в'язнів-старожилів, що це відносно невеликий табір на дві з половиною тисячі осіб, і тут немає ані пічок, ані крематорію, ані газу. Це означало, що особа, яка стає мусульманином, не вирушає одразу до газової камери, а буде чекати, поки не організують так званий конвой хворих для повернення в Освенцим. Цей радісний сюрприз підніс нам усім настрій, побажання нашого старшого наглядача по бараку здійснилося. Ми прибули досить швидко до табору, якому, на відміну від Освенцима, не було димоходу. Ми сміялися, сіпали жартами, попри те, і під час того, що пережили протягом наступних кількох годин. Коли нас новоприбулих порахували, одного за забракло, тож ми мусили чекати зовні під дощем і холодним вітром, поки зниклого знайшли, його врешті вивели в бараку, де він заснув від виснаження, і тоді переклик обернувся на показове покарання. Усю ніч і ранок наступного дня нам довелося стояти просто неба, закоцюблими від холоду і промоклими наскрізь після виснажливої і тривалої подорожі, і все ж ми були дуже задоволені, у цьому таборі не було димаря, і Освенцим був далеко. Іншого разу ми побачили групу звичайних засуджених, яких провели повз наше місце праці, якою очевидною видавалася глибина всіх наших страждань тепер. Ми заздрили цим в'язням через відносно впорядковане, безпечне і щасливе життя. Вони, напевно, мали можливість регулярно приймати душ, думали ми із сумом, у них, напевно, є зубні щітки, щітки для одягу, матраси, у кожного власний і щомісячна пошта, яка приносить їм новини від родичів або хоча б звістки, живі вони чи ще ні. Ще чи ні. Ми все це втратили дуже давно, а як ми заздрили тим із нас, кому поталанило потрапити на фабрику і працювати під дахом, кожен мріяв про таку удачу, яка рятувала життя. Шкала відносного везіння простягалася навіть далі, навіть серед відділень, які працювали поза табором, членом одного з яких був я, існували деякі групи, яким на загальну думку не пощастило, можна було позаздрити людям, які не мусили через силу човгати мулистою глиною на крутому схилі по дванадцять годин щодня, розвантажуючи вагонетки На маленькій польовій колії. Більшість нещасних випадків ставалися на цій роботі, і часто вони були смертельними. У інших робочих партіях бригадири мали звичку роздавати численні удари, що змушувало нас вважати відносною удачею не потрапити під їхнє керівництво або потрапити туди ненадовго. Одного разу за нещасливим збігом обставин я опинився в такій групі, якщо б сигнал повітряної тривоги не перервав нашу працю через дві години, протягом яких бригадир приділяв мені особливо пильну увагу, і після цього не з'явилася необхідність перегрупувати працівників, гадаю, я міг повернутися до табору на на повозках, на яких волокли померлих або хто помирав від виснаження. Ніхто не може уявити собі полегшення, яке за таких обставин приносила сирена, навіть боксер, який чує гонг, що повідомляє про кінець раунду, рятуючись таким чином від неминучого нокауту. Ми були вдячними за наймізерніший вияв милосердя. Ми раділи, коли мали час зводити вошей перед сном, хоча в цьому було мало приємного, оскільки доводилося стояти гольцем в натопленому бараку, зі стелі якого звисали бурульки, але ми були вдячними, якщо під час цієї процедури не звивав сигнал повітряної тривоги і не вимикали світло. Якщо ми не робили цю процедуру ретельно, то не спали півночі. Убогі задоволення безрадісного життя стосувалися переважно негативного щастя, відсутності страждань, як висловився Шопенгауер, але й це тільки відносно. Справжніх позитивних задоволень, навіть маленьких, майже не було. Пригадую, як подумки склав щось на кшталт балансу задоволень і з'ясував, що протягом багатьох, дуже багатьох попередніх тижнів досвідчив лише два приємні моменти. Один із них трапився, коли після повернення з роботи, після довгого очікування мене впустили на кухню і поставили в чергу до кухаря в'язня Ф. Він стояв позаду однієї з величезних каструль і наливав суп до мисок, які квапливо простягали йому в'язні. Він був єдиним кухарем, який не дивився на людей, чиї миски наповнював, єдиним кухарем, який наливав суп усім порівну і не мав улюбленців серед особистих друзів чи земляків, витягаючи для них картоплю, у той час як інші дістають водянистий суп, зачерпнутий згори. Але я не маю права засуджувати тих в'язнів, котрі віддавали перевагу своїм людям перед іншим, хто пожбурить каменем людину, яка протегує своїм друзям у обставинах, що є питанням життя або смерті. Жодна людина не повинна їх засуджувати, поки не відповість собі абсолютно щиро, чи потім із ситуації не вчинить так само. Тривалий час по тому, коли я знову повернувся до нормального життя, хтось показав мені ілюстрований щотижневик із фотографіями в'язнів, які щільно лежали на нарах, похмуро дивлячись на відвідувача. Хіба це не жахливо, оці страшні обличчя, що пильно дивляться? Чому? Запитав я, оскільки щиро не зрозумів. Тієї миті я знову все пригадав. О п'ятій ранку на дворі все ще було дуже темно, я лежав на твердих дошках у землянці, де близько сімдесяти з нас були під опікою. Ми хворіли й не мусили виходити з табору на роботу. Ми не мусили йти на переклик.
Ми могли пролежати цілісінький день у своєму куточку барака, дрімати і чекати на денну пайку хліба, яка, звісно, була меншою для хворих, і на порцію супу, розведеного і також в меншій кількості, але якими задоволеними ми були, щасливі попри все. Поки ми тулилися один до одного, щоб уникнути зайвої втрати тепла, надто ліниві намагалися без необхідності не ворушити навіть пальцем, ми чули пронизливі свистки і крики з майданчика, на якому для переклику вишикувалася нічна зміна, котра щойно повернулася. Двері розчахнулися, і в барак увірвалася хурделиця. Виснажений товариш, укритий снігом, причалапав до середини, щоб присісти на кілька хвилин. Але старший наглядач повернув його на двір, було суворо заборонено пускати до барака чужих, поки тривав переклик. Як шкода мені було того хлопця, і як втішно було в той момент не бути в його шкурі, а хворіти і мати можливість подрімати в шпитальному блоці. Який порятунок був бути тут два дні й, можливо, ще два додаткових дні. Усе, я, усе це я пригадав, коли побачив фотографії в журналі. Коли я пояснював, мої слухачі зрозуміли, чому я не вважаю ці фотографії жахливими, люди, зображені на них, могли й не бути надто нещасними. На четвертий день у шпитальному блоці мене призначили в нічну зміну, але зайшов головний лікар і запитав, чи не погоджувався я поїхати лікарем-добровольцем в інший табір, де були пацієнти з тифом. Незважаючи на наполегливі поради моїх друзів і незважаючи на те, що майже ніхто з моїх колег не запропонував свої послуги, я вирішив зголоситися. Я знав, що в робочій партії стану на Божу дорогу, а якщо я мав померти, то моїй смерті мусив бути бодай якийсь сенс. Я міркував, що безсумнівно доцільніше спробувати допомогти моїм товаришам як лікар, аніж животіти і врешті втратити життя як непродуктивний працівник, яким я був. Для мене це була елементарна математика, а не самопожертва, однак старший наглядач тамтешнього санітарного блоку таємно наказав подбати про нас двох лікарів, які визвалися працювати в тифозному таборі. Ми були такими кволими на вигляд, що він боявся отримувати два додаткових трупи замість двох лікарів. Я вже згадував раніше, як усе, що не було пов'язане з безпосереднім завданням зберегти себе і своїх найближчих друзів живими, втрачало значення. Заради цієї мети жертвували всім. Характер людини був підпорядкований їй до, до такої міри, що людину охоплювало душевне сум'яття, яке загрожувало всім життєвим цінностям і піддавало їх сумніву під впливом світу, який більше не визначав цінність людського життя і людську гідність, який відбирав у людини волю і робив її об'єктом знищення, плануючи, однак, використати її сповна до останньої краплини фізичних ресурсів. Під цим впливом особисте его врешті втрачало свої цінності, якщо людина в концентраційному таборі не боролася проти цього з останніх сил, щоб зберегти самоповагу, вона втрачала відчуття індивідуальності, переставала бути розумною істотою з внутрішньою свободою, особистими цінностями. Людина думала про себе лише як про частину величезної людської маси. Її існування зводилося до тваринного рівня, людей водили стадом, іноді в одне місце, іноді в інше, іноді разом, іноді окремо, наче отару бездумних і безвольних баранів. І так, на цьому цей короткий стрім я буду завершувати. Дякую всім, хто завітав. Зустрінемося з вами на наступних стрімах. Дякую всім, до нових зустрічей, всім па-па.